Вітаємо вас у Празі і бажаємо вам, щоб ваш концерт пройшов якнайліпше сьогодні.
Дякую. Дякую.
На афіші ви зібрали майже сорок міст в цьому році і в наступному для цього туру.
Ну, так, так.
І можемо сказати, що в Празі вас зустрічають просто як рідних. Ми бачимо ці реакції. Я думаю, нашим глядачам, українцям в Чехії, було б дізнатися цікаво, як саме для вас Прага відрізняється від інших міст. Як ви її сприймаєте взагалі?
Давайте так, кожне місто, особливо таке, як Прага, це особливі місця. Бо тут дуже багата історія на все, що відбувалося, і вона тут відчувається. Це, що мені розказувати, це велике туристичне місце, куди їдуть зі всього світу відвідувати. І це відчувається саме на концертах, тому що публіка різноманітна з різних країн, змішана реакція, що мається на увазі. Бо коли, наприклад, ми приїжджаємо до невеличких місць, то там буває просто своя атмосфера. Тобто закрите якесь таке поселення, яке живе своїми там правилами. У них прийнято там реагувати на цю пісню так, а на цю так, наприклад. А в Празі це абсолютно європейська аудиторія, змішана, і реакція така, ну, достатньо бурна. Що стосується українців, в кожному місті українці присутні, звісно, ходять, наблюдають за нами, приходять, дарують подарунки у Чехії, наприклад. Ну, Чехія славиться пінним, пінним, пінним і пінним, да. І нам подарували місцеве, там у кожному місті щось дарують. У Празі ми просто самі йдемо і насолоджуємося тим, що тут є.
У вас є, є якісь, є якесь дозвілля після таких концертів?
От так, у нас буде післязавтра вихідний, саме в Празі. Так що ми проведемо, я сподіваюся, добре.
Клас. І після Праги ви також їдете іншими містами Чехії.
Так, так, так.
І хотілося б вас запитати, як ми можемо глядачів заінтригувати? Що очікується? Яка програма? Можливо, хтось вагається, купляти квиток чи ні?
Угу, угу.
Давайте зробимо їм такий спойлер.
Угу. Е, ну, давайте скажу, може, хто не знає. Е, чим відрізняється наш колектив, по-перше? Ми експериментатори, ми не робимо е, щось таке стандартне. Якщо це рок, то ми робимо його по-своєму, щось дописуємо, щось додумуємо. Тобто ви не почуєте стандартне те, що ви е, звикли чути там Композицію, наприклад, Металіки чи ей сі ді сі у тому вигляді, як вона є. Її може виконувати як жінка, так і віолончель. Так що це трохи інакше виглядає. Ми дуже полюбляємо додавати класичні твори у всі наші е, е, треки. А також в нас, це саме українці можуть зрозуміти, у нас в дуже багатьох треках є е, вплетені українські мелодії. Так що, якщо уважно будете слухати, ви їх почуєте.
По-перше, ви український гурт і гастролюєте, ми знаємо, наскільки багато ви допомагаєте Україні.
Так, абсолютно.
На що ви збираєте кошти, на які напрямки? Цікаво дізнатися про це.
По-перше, ми зараз орієнтуємося на те, які запроси йдуть до нас від е, людей. А, бо дуже багато запросів від волонтерів. Е, останнім часом ми збирали на медичне саме обладнання і на карети швидкої допомоги. А, з чим зараз ми стикнулися і які плани? Ну, от, наприклад, нещодавно одна з карет швидкої допомоги попала на міну.
Угу.
І вона все виведена зі строю, все добре з людьми, що там знаходилися, але машини, автівки немає. Що ми робимо? Нам треба зробити так, щоб в них була знов машина. Тобто ці кошти підуть саме, саме на це. А автівки евакуації, знаєте, дуже, ну, <laughs> реально дуже багато вже всього зроблено, але це не означає, що ми будемо там зупинятися чи щось робити в меншому об'ємі. І все, що можливо зробити, ми від себе робимо. І ми орієнтуємося саме на запроси. Ми зараз зробили серію мерчендайзингу, яка просто за донати продається.
Взагалі, усім глядачам відомо, наскільки у вас великий колектив. У вас дуже багато людей, насправді, і на сцені.
<laughs> Ну, не, не дуже, буває більше.
Ну, це так відчувається, ніби це таке феєричне шоу, і завжди за цим феєричним шоу ми знаємо, що багато за лаштунками залишається.
Да.
І хочеться нам дізнатися, чи, можливо, вже створились якісь у вас родини, чи, можливо, народилися діти оркестру. Як взагалі розвивається в цьому плані ваша діяльність?
Все, що ви сказали, все це є. Да. І родини є, і, і діти вже є. Діти вже, які народилися під час туру по Європі. Да, навіть так. Зараз одна зі скрипалік, ну вона, звісно, зараз не може з нами гастролювати, але вже дитина, от і два з лишком років вже Вже є. Звісно, родини є, звісно, пари є. Якщо, якщо казати от, е, про цей аспект нашого життя. А так, все, ми, в принципі, велика родина. Е, саме цінне, що є у таких колективах, в нашому, е, це атмосфера, яка є всередині. Ми стараємося бути один до одного з взаємоповагою. Навіть ті, хто приходить до нас тільки зараз, буває таке, що у нас є там частина людей, які міняються, вони це відмічають для себе, що ти попадаєш, що ти розумієш, що ти попадаєш саме у колектив, який вже дорослий і вже складений. Тобто тут а, є своя атмосфера, є свої там якісь негласні правила, але це от працює так, і люди від цього кайфують.
І ще трішки все ж таки про лаштунки.
Так. Так.
Ми на сцені бачимо вибухові емоції, як музиканти просто вкладають всю душу у свої виступи, і хочеться дізнатися, чи який взагалі відсоток у цьому режисури.
Так.
Ми спілкувалися минулих разів з паном Юрієм, режисером.
Так.
Хочеться дізнатися, чи все ж таки більшість імпровізації або таких підготовлених вже моментів, відрепетованих.
От ви яка, да? <laughs> Хочете все дізнатися. Ну, дивіться, емоції, вони справжні. А відрежисовано все, це, скажімо так, план і порядок дій. Бо е, без цього, ну, трохи буде, скажімо так, кавардак на сцені відбуватися. А тому все, що ви бачите на обличчі музикантів, все, що ви бачите, як віддають там хендбенки і так далі, це все йде, звісно, зсередини з музиканта, по, по першу чергу. А якщо є якийсь там сценічний сценрух, це, звісно, заготовлені речі, тому що так треба для того, щоб шоу відбувалося.
А з власного досвіду, ви як музикант, як гітарист, а наскільки ви залишаєте рух емоціям на сцені?
Так. Це все інтуїтивно. По-перше, я зростав на якихось великих і гітаристах, і, в принципі, гуртах. І це все, напевно, десь скопіювалося у мені, і скрізь призму мого там сприйняття воно так видається в мене на сцені. Звісно, я там себе де, деколи контролюю, а деколи не контролюю.
Я думаю, глядачам це подобається.
<laughs> Сподіваюсь.
Взагалі ви гастролюєте вже не перший раз, не перший раз ви в Празі, взагалі в європейському турі.
Так.
І це все в період війни, в період повномасштабного вторгнення, коли українці в Україні і українці за кордоном відчувають кризу всередині.
Так.
Щодо взагалі от криз, чи відбувалися у вас такі моменти переломні в колективі, і як під час війни, як колективу, з цього можна виходити?
Ну, по-перше, от, е, ви основне сказали, що стосується колективу. Колектив, е, можна сказати, рятує від цього, бо е, праця заради чогось, вона дуже допомагає всередині е, тримати стержень, що треба робити. І самі люди навколо, бо ми, ну, практично весь час один з одним, е, допомагають просто один одному, ну, морально перебороти ці речі і продовжувати робити ту справу, яку ми робимо.
Тобто ви тримаєтеся родиною і транслюєте це глядачам на сцені.
Звісно.
Це, це видно. І ми вже не перший раз на ваших концертах і з нетерпінням чекаємо цього концерту. І ви можете передати нашим глядачам, українцям, які ще будуть приходити, дивитися.
Так, друзі, дуже вам дякуємо, що ви приходите саме до нас на концерти. Ми сподіваємося, що ви отримуєте ті емоції, які, а, за якими ви приходите. І я хочу сказати тільки одне, що все буде добре.